І так, всім привіт! Сьогодні я знімаю влог, тому що давно для вас не знімала влогів, треба поновити це. Тому, власне, мій влог розпочинається з того, що я сиджу на парах, пишу конспект, скажімо так. Це був, якщо не помиляюсь, конспект з громадянської освіти. Там було багато чого писати, тому я просто включила камеру, частинку зняла, частинку вже писала, власне, поза камерою. Ось це вже мій готовий конспект. Я половину скоротила, тому що було там дійсно досить багато. І все ж таки громадянська освіта це було. А це вже наступний день, ранок. Мій ранок починається, як зазвичай. Перше ми чистимо зуби. Відповідно, я вмиваю лице. І, кстати, весь цей час я живу в гуртожитку, тому це такі будні студента, щось типу такого, скажімо. Назвемо цей влог. Тут я переселилася вже, власне, з ванної в кімнату. Застеляю своє ліжко. Кстати, тут на влозі ще є ось такий холодильник збоку стоїть. Його зараз немає, оскільки ми його винесли, бо він не працює. І після того, як я застелила ліжко, я наношу решта догляду, скажімо так, це тонік, сироватка і SPF крем, оскільки це був ранок. Вечором я, звичайно, наношу звичайний нічний крем. І після чого я починаю малюватися. Малююсь я не завжди, лише коли є бажання. Наступне це, власне, я збираю свій рюкзак на пари, що мені потрібно, що мені не потрібно. Скажімо так, організовую це все. І так, я вже в маршрутці, оскільки до мого училища з гуртожитка все ж таки треба їхати маршруткою. Тому я в маршрутці ще. І мій ранок починається з другої пари, і вона обов'язково проходить разом з кавою. Кстати, я того тижня каву не пила, це такий рекорд. І я хочу не пити каву хоча б тижні два. Тому давайте подивимося, чи вийде. І наступне це Шикарно. Це вже вечір, скажімо так, я трішки розкрутилася, але все одно так досить непогано виглядає.
Вона була така, схожа була вона на героїню з вінтажних фільмів, зерниста плівка в моїй макітрі десь мене втягнула у пастки, пастки вільні. Чи ти була одна, чи ходиш не сама, таких, як ти, по світу ходить мало-мало. Ти знаєш, я не сплю, я сам собі сиджу, в один момент, таки зійду із рею. Небо, небо, неправильні знаки вказало, знало б, знало б, то може б надії не дало мені. Небо, небо, неправильні знаки вказало, знало б, знало.
Що ж, знову ж таки пари, знову ж таки пишемо конспект з цієї пари, тут я ще бавлюся волоссям, оскільки нам диктують, скажімо так, лекцію, і коли в мене є вільний час, я там бавлюся волоссям, ногтями, колечком, всім чим завгодно, коли нема якби що писати, ну, не диктують нам. Насправді це було матеріалознавство, і там писати було досить таки багато. Я вам не зняла, скільки там писати, але у нас була одна лекція, і я написала майже 10 сторінок, якщо не більше. А тут і ми поїхали в Стрийський парк погуляти з моїм хлопцем. І це було круто, весело, шикарно, скажімо так. Ну що ж, наступний день знову ж таки кава, знову ж таки пари. В принципі, все як завжди, все як зазвичай. Кожен мій день, кожні мої пари. Ніч цікавого нема. А ще паралельно я говорила з вчителькою, ми обсуждали життя і всяке таке подібне. Класно, знаю. Так, можете мене порадувати, це вже п'ятниця, останні пари були, власне, цього тижня. Тому я з щасливою душою їду додому, ура! Бо вдома я маю місію велику, це спекти піцу. Ось така шикарна в мене піца вийшла. Ну як шикарна? Ну, для мене це шикарна піца.
Тому одну я вже поставила пектися, і на черзі ще одна. Ставлю, кстати, піцу я на 180 градусів. І тепер дивіться, квіточки! Мені подарували ось такі класні троянди. Це було, скажімо так, вибачення від мого хлопця і невеличкий подарунок на півроку. Кстати, півроку ми провели весело, забула зняти тільки. Ну що ж, знову ж таки, вівторок чи понеділок це було. Я вирішила, скажімо так, організувати і трішки прибрати свою поличку, оскільки там, ну, дуже великий був бардак. Тому просто дивіться. Ну що ж, а вечір мій проходить, як завжди, це з читанням книжки. І, кстати, я ту книжку дочитала, тепер читаю трішки іншу. Але кожен мій вечір в будь-якому випадку повинен бути хоча б сторінок 5-6 прочитаних, особливо перед сном, замість телефону я беру собі, просто читаю, це класно допомагає. А от, ну що ж, знову ж таки ранок, знову ж таки моя ранкова рутина, зуби, догляд, все як має бути. Кожен ранок однотонно. А тепер заходимо, власне, в мою кімнату. Повезло, що ванна і умивальники недалеко від моєї кімнати. Це дійсно зручно і класно, особливо зранку. І я прийшла, мала то все поставити, також поставити свої зошити непотрібні, ручку, павербанк, зарядку, в принципі, і виключити світло.
Кстати, блін, я забула, то був не ранок, то вже був вечірній догляд, і я йшла лягати спати, точно. Вибачте, я забула, sorry. Ну що ж, знову ж таки ранок, знову ж таки пари, знову ж таки кава. Ніц дивного, ніц незвичайного, скажімо так. Ну що ж, тут я трішки намалювалася з червоними губками, стрілочками, сердечком, все як має бути.